На перегляд фільму «Тіні забутих предків» до садиби Івана Чендея люди почали приходити о 20-й годині. Кінострічку показали за програмою «Чендейфесту», розповіла дочка письменника та співзасновниця фестивалю Марія Чендей-Трещак.
Цьогорічний фестиваль відбувається після паузи, на яку був поставлений через, напевно, зрозумілі причини, да, через війну. Але ми зрозуміли, що життя триває і потрібно робити кожному свою роботу. Тим паче цьогоріч ми маємо дві такі дати серйозні, такі, які хотілося відзначити саме якимись гарними подіями. Це сторіччя дружини Івана Михайловича, Марії Іванівни, і сторіччя Сергія Параджанова, режисера фільму «Тіні забутих предків», автором сценарію до якого був Іван Чендей.
Це шедевр, шедевр не тільки українського кіно, а світового. І сам Чендей, для нього цей матеріал був не якимсь там абстрактним. Він відчував, що тут є ідентичність. 60 років по виходу його появи в світ, він сприймається як новина, як свіжі фарби, як наче художник вчора це полотно зробив. Це нова мова, це, ну, і сьогодні вона нова. Це відкриття оцей світу Гуцульщини як світу духа.
Показ фільму розпочали о 21-й годині.
Так як родина організовувала цей захід, ми не могли не прийти, тому що поважаємо взагалі закарпатських митців, українських митців. І чим більше таких заходів, тим, мені здається, це створює міцнішу нашу націю, тому що розвиток культури, він повинен бути завжди. Один раз я була на річниці вшанування в Києві в Жовтневому. Насправді дуже гарна картина, і я вважаю, вона одна з найкращих, якщо говорити про кінематограф.
Якраз це є дідусем моєї подруги. І вирішила підтримати їхню сім'ю та їхній проект, точніше фестиваль. І самі просто цікаво більше дізнатися про нашого закарпатського письменника. Колись я дивилась фрагмент фільму, але повністю ще так ні.
Літературний фестиваль «Чендейфест» започаткували у 2019 році. Зробили це на честь письменника, кіносценариста, лауреата Шевченківської премії Івана Чендея.
Цього року ми мали 98 текстів, ми мали понад півтора десятка текстів чендеєзнавства. Тобто прізвище Чендея актуалізовується, науковці працюють і з текстами, і над текстами, вичитуючи в них сенси, відчитуючи якісь певні пророцтва.
В ньому вже беру участь безпосередньо, тому що я сама запропонувала, щоб лауреати, які пишуть оповідання, які пишуть свої твори, щоб вони не просто отримували нагород, як їх познайомити навіть один з одним, треба прочитати. Я запропонувала тоді ще в травні, кажу, так давайте актори прочитають. Актор театру ляльок Микола Карпенко, він читав, і я читала, от ми вдвох прочитали.
Цьогоріч фестиваль триватиме з 21 по 24 серпня. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.